Я хочу перейти до наступного спікера, представити цю людину, яка відіграла велику роль в становленні взагалі і нашої компанії. Це мій друг, партнер. Я думаю, що друг – це правильне слово. Це людина, яка придумала глемпінг і принесла цю ідею, і разом з ним ми цю всю історію рухаємо. Саме Олександр був натхненником і тим, хто створив Прозорі Бакота, з тим, з тією ідеальною картинкою, яка є зараз, яку ви бачите. Тому передаю слово, Саш, тобі.
Чути, чути мене? Добрий день.
Так, тебе чутно. Ми тебе чуємо, Сашко.
О, чудово. І презентацію мою бачите.
Так, ну, бажано її розгорнути.
Ага. Е, всім добрий день ще раз. Е, сьогодні така досить важлива в мене випала тема планування та благоустрій е, локації вашої ділянки. Е, дивіться, е, в момент, коли вже сформована е, концепція проекту, е, коли ви визначилися вже з ділянкою, якою вам цікаво займатися, яка відповідає вашим всім вимогам, бажанням, естетичним задоволенням вам приносить, цікаво для гостей, настає етап планування, розробки ескізного проекту і проекту як такого. Зараз я вам покажу. Ну, почнемо, наприклад, з Прозорі Бакота. Розробляли ми її три року, роки тому. Багато, багато пішло в нас на це сил, досвіду, і тому є бажання велике поділитися саме зараз цим з вами.
Так, Саш, секундочку, я вибачаюсь, пере, переб'ю тебе, не, не видно, не видно презентацію.
Часто підприємці питають, плануючи відкриття глемпінг бізнесу, ставлять питання, пов'язані з архітектурно-будівельними роботами. Наскільки глибоко чи детально потрібно в них е, заглиблюватися, чи до якої деталізації вони мають бути виконані. Е, перш хочу зазначити, так як вказано на презентації, що при зверненні будь-в яку державну, комунальну чи іншу організацію про виділення земельної ділянки, вас обов'язково будуть е, вимагати проєктну документацію.
Чекайте.
Тому е, важливо для компаній і підприємців, які е, планують створювати системний масштабований бізнес, саме е, розпочати з документа...
Саш, ти мене чуєш? Не видно презентації.
з проектної документації. Отже, результатом робіт документації є графічні та текстові матеріали, які висвітлюють усі аспекти планування конструктивних, технологічних та інженерних рішень. Це один з слайдів документації, в якій можна побачити і щось для себе почерпнути. Що таке ескізна, ескізний проект? Це передпроектна робота. Хочу також е, пояснити, одну секундочку, не видно презентації.
Так, Саш, так, вже є презентація.
Не видно презентації.
Ми вже бачимо твою презентацію, вона була підвисла. Залишай звук, щоб я тебе чув. Ти мене чуєш? Підскажи, будь ласка. Одну хвилинку, ми, у нас технічні збої. Одну хвилинку. Саша, ти мене чуєш?
Щось відбувається, щось помінялося.
Ем, так, помінялось. Ти мене чуєш? <laughs>
Не бачу.
Одну хвилинку я наберу.
Ага, ну, здається, налаштувалося. Секунду, секунду. Як я вже казав, потрібно при сумлінній підходу до бізнесу, проектні роботи є обов'язковими і надзвичайно важливими.
Саш, ти мене чуєш?
Вхідні дані для проєктування. Ви маєте підготувати своє саме важливе, це є технічне завдання для архітекторів, де буде вказано ваші побажання, концепція, технічні завдання, кадастрові дані, робочі креслення житлових конструкцій, дані щодо інженерних мереж, топографічний план. Ось, як я і казав, по Бакоті приблизно оця топографічна карта, вона насправді велика, дуже детальна, ну, але вдалося її тільки скріншотом от ось такому вигляді зловити. Вказані всі мережі, які тут є, всі перепади висот, помічені всі стежки, які були на проєкті, на етапі проєктування. Ескізний проєкт може включати такі матеріали: ситуаційна схема, генеральний план, схема розташування транспортних, пішохідних потоків на території, схема планів проєктування споруд, кольорові тривимірні зображення основних об'єктів, приклади оформлення громадських зон та інтер'єрів. Для прикладу вам ви бачите, це ситуаційна схема, яка є на діюча на Тилігульському лимані, де позначені ситуативно розміри усіх конструкцій, які там є, зонування і черги, черги, черги монтажів будівництва. Рекомендації щодо функціонального зонування. Це надзвичайно важливо, багато хто цим нехтує. Багато хто цим нехтує. Е, маю, надіюсь, на слайді вам видно наші, е, мої рекомендації, які з нашого досвіду вже за кілька років в нас сформувались і виробилися. Саме прошу враховувати при, при проєктуванні е, території саме відстані. Відстані – це часто, до речі, запитання. Ми, ми рекомендуємо житлових зон, це територія від п'ятнадцяти до, до сімдесяти метрів. То чому так? Тому що м, потрібно, щоб люди один одного не чули, мінімально бачили одного, один одного, але знову ж таки, щоб це не було занадто далеко, оскільки ем, серед природи на, в темну пору доби є великі так ризики, що людям може бути так трохи моторошно, скажімо так. Санітарні блоки.
Зрозумів, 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 в чому причина. Так. Санітарні блоки. Е, залежачи від вашої цільової аудиторії чи від вашого проекту, як ви собі запланували, мені старатися санітарні блоки розводити по території, щоб було всім зручно і комфортно доставатися, як днем, так і вночі. Магазини, кафе, ресторани мають бути винесені в розумні межі, щоб це не заважало клієнтам, гостям, які будуть у вас проживати на території у вечірній час чи під час проведення якихось свят. Адміністративні будівлі також не є там основними такими конструкціями, які повинні за, займати хороші видові е, ділянки. Рекреаційні конструкції. Так само, так само, як і з закладами харчування, е, мінімізувати вплив шуму е, на гостей, які від, відпочивають, ігрові майданчики можна відносити в якісь окремо облаштовані території і ділянки. Технічні, технічні споруди ховати максимально далі теж не є першочерговим завданням, бути їм на виду. Спортивна та виробнича зона. Спортивна залежить знову ж таки від концепції. Якщо це ваш спортивний напрямок, вон можна спланувати так, щоб частина наметів споглядала на спортивні якісь ігрові атракції, які можуть бути спроєктовані, або ж так само віднести їх до, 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 до окремого комплексу спортивних, якщо цих конструкцій заплановано у вас досить багато. Виробничі зони, такі як ферми, садки, там дегустаційні зони чи зони там обробки, там з хендмейдом працювати, якісь майстер-класи. Окрема історія, залежно чи від вашої концепції, слідкувати, планувати, як вам зручно. Благоустрій території, почну з озеленення. Не потрібно складних інженерних рішень по озелененню. Це моя вам особиста рекомендація. Знову ж таки, всі ми знаємо, що глемпінг – це про природу, про територію, про краєвиди і якісь неприродні, скажімо так, Неприродні чи занадто якісь ефективні такі е, способи підсилення природи можуть не завжди бути гармонічно е, працювати у вас на ділянці. Е, для озеленення рекомендується використовувати місцеві сорти, які слугують як візуально, так і живими буферами. Це можуть бути живі огорожі або групи рослин для зонування територій. Озеленення передбачає також створення альтанок, місць відпочинку, місць проведення спільного часу, які також можна прекрасно обіграти е, живими зеленими насадженнями, живими зеленими зонами. Територія передбачає плавні переходи від природних зон до окультурених, тобто вписатися в ландшафт. І, як я вже й казав, щоб це не викликало аж занадто великого такого непоєднання. Прошу це враховувати. І без складного догляду рослинність, які потребують регулярного поливу, тому, знову ж таки, рекомендую обирати види, що адаптовані до місцевих кліматичних умов. Це є зразок відомість зон, зелених зон, зон доріжок. Це те, що у вас в ідеалі мало би бути в кінці ескізного проекту. Це такий зразок, який ми розробляли е, свого часу для одного з об'єктів. Логістика по локації. Продумайте шляхи для гостей та інших зон локації. Е, що я тут хочу вам звернути особливу увагу, коли ви плануєте розташування наметів, звертайте увагу, щоб посторонні люди не заходили до вас перед, перед, перед вашу вхідну групу чи на, на терасі, щоб вони не заважали відвідувачам, гостям, не заглядали в двері, у вікна, бо це досить така часта проблема, з якою ми стикнулися. За можливості шлях персоналу має бути різними, різними стежками, має рухатися, оскільки це можуть бути як і якісь технічні, скажімо так, якісь там возики, постільні білизни, якісь побутові речі, які персонал може носити. По можливості краще це роз, роз, розвести окремими шляхами. Ну і фокус такий на швидкості місця призначення і комфорті. Це індивідуальна історія, в кожного своя локація, ділянка, яка вимагає окремого аналізу, тому окремо на це звертайте увагу.
Освітлення. Освітлення доповнює архітектурний проект, допомагає створити приємну атмосферу, робить глемпінг правильним, привабливим будь-який час доби. Врахуйте, що освітлення може вимикатися і вмикатися залежно від часу або реагувати від часу доби чи реагувати на рух. Це досить важливо для тих об'єктів, які мають, або, скоріше правильно сказати, не мають централізованого електропостачання, а працюють на сонячних батареях, на акумуляторах. Як з нашого досвіду, саме нічне освітлення е, споживає максимальну кількість е, електроенергії на об'єкті. Окремим, окремим етапом також треба вказати, що об'єкти, які потребують освітлення, це дорожньо-стежкова мережа, люди, які пересуваються чи гуляють вечорами, мають бути, не боятися, розуміти, куди вони ходять і бачити, куди йдуть. Те саме стосується вхідної групи на наметі, навігація по містечку, громадські зони, санітарні блоки, арт-об'єкти, рекреаційні зони. І гарно працюють також підсвітки, різні візуальні світлові, скажімо так, ансамблі з зеленими насадженнями чи декоративними конструкціями, які у вас є, можуть бути на, на об'єкті. Навігація. Навігація це такий пункт, який досить часто ним забувають за нього, за, ну, завершуючись, тільки обмежуючись, скоріше правильно сказати, саме е, обмежуючись по вказівниками по дорогах, під'їхати, доїхати, щоб направити гостей на локацію. З іншого ж боку, абсолютний, абсолютно є переконання в тому, що потрібно номерувати, починає, ну, всі намети, щоб людина могла, знову ж таки, вони в більшості випадків схожі, можуть путатися, всі намети мають бути пронумеровані, знаходитись на видних місцях, рецепція має бути підписана з датом, з часом роботи, з графіком, з контактними даними. Вся необхідна інформація має бути вказана, щоб люди були і розуміли, що, що їх чекає, які можливості Вони мають також вказівники на кожному перехресті, я вже казав, до зон ресторації, до зон на кож... навіть на кожному повороті, до спортивних зон, до майданчиків. Людина собі розуміла, планувала, рухалася по, по локації, і в неї не було ніяких е, сумнівів і там неочікуваних моментів. Це тут базово те, що я розказав, щойно розказував. Максимально старайтеся зробити цю навігацію. Це, це людям дуже, дуже цікаво і подобається. Під кінець я хотів би, оскільки презентація називається «Планування і житлові конструкції, вибір рішень», звернути увагу на те, що навіть при розробці концепції ви вже знаєте, хто ваша цільова аудиторія, етап іде проектування, звернути на ці конструкції, чим вони цікаві тим, що вони є транспортабельними і універсальними. І, ну, не кожен, скажімо так, намет, але в більшості з них можна перетрансформувати. Якщо потреба є доставити кухню, можна зробити кухню, змінюючи цільову аудиторію під когось, під, під, під конкретнішу цільову аудиторію.
Супер. Саш,
Також, якщо є потреба
ти мене чуєш?
додати місць, коли заїжджають спортивні команди, чи спортивні групи, чи просто групи з незнайомими людьми, це можна спроектувати, спланувати на майбутнє, що ліжка розставляються, ліжка додаються, кухні так само, те, тераса, накриття. От ці намети є максимально універсальними. Тому прошу звернути на це увагу і собі мати на увазі при розробці концепції і варіантів там трансформування під якусь іншу цільову аудиторію. Знову ж таки, коли ми плануєте цільову аудиторію, це ж не значить, що вона буде вся однотонна і схожа на, ну, так як пише, так як, так як описано в портреті клієнта, будуть різні люди заїжджати, і, можливо, треба буде в якийсь момент швидко це все змінювати. І на завершення скажу, що для усіх, кому була моя цікава інформація, готовий запропонувати Безкоштовне Т З для проекту свого майбутнього глемпінгу. Це технічне завдання для архітектора, яким ми користуємося, як я вже казав, де описані всі передпроектні е, завдання, забаганки, матеріали, вся, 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 вся документація. Тому прошу вас, хто кому цікаво, кому, для кого це важливо, напишіть на електронну пошту мою, яку я вказав, і я вам надішлю, і ви зможете його адаптувати під свій проект. Дякую за увагу.
Дякую, Сашко. Е, хо- Класна історія. Насправді дуже важливо розуміти, що глемпінг – це також і операційний бізнес, з яким е, досить е, є він е, багато нюансів. Е, Закликаю, пишіть Сашкові, він як ніхто знає багато про власне операційне управління на ділянці. Так, ми переходимо до наступного спікера.